ChatGPT з нами вже майже півтора роки. Якщо ви далі не користуєтесь ним, то я точно рекомендую почати це робити вже і зараз. Сьогодні, використовуючи штучний інтелект, ми генеруємо текст, пишемо код, генеруємо фото, зображення, навіть відео і музику. Ми почали використовувати штучний інтелект кожного дня і навіть кілька разів на день. І аналіз, який ми робили раніше кілька годин, зараз займає кілька секунд, що в рази в рази пришвидшило нашу продуктивність. Розуміючи цей тренд, постає питання, чи штучний інтелект забере нашу роботу, чи не забере. Я спробував дослідити це питання, зрозуміти, чи це дійсно так, і якщо так, то до чого нам готуватись та що з тим робити. До речі, на одному з інтерв'ю Сема Альтмана якраз питали, власне, це питання, а що нам робити? Ну і Сем Альтман каже, що штучний інтелект не забере роботу людей, а лише покращить нашу з вами продуктивність в 2, в 3, а може й в 5 разів. Він каже, що люди штучним інтелектом почали швидше робити свою роботу. Ну і, до прикладу, він наводить з програмуванням. Ми почали створювати більше і більше коду. З іншого боку, ми розуміємо, що технології зараз впроваджуються як шалені, ну і світу потрібні технології. Кожен бізнес, кожне підприємство, кожна менша велика організація в себе впроваджує нові нові технології. А це означає, що треба більше коду. Ну і, як то кажуть, попит породжує пропозицію. Власне, тут випливають ці технології, які дозволяють задовольнити ось цей весь попит. До речі, ця жіночка, що завжди з Семом на всіх зустрічах, ну, в принципі, часто його супроводжує, її звати Анна Маканджі. В неї тато нігерієць, а мама українка. Ну і вона відповідає за міжнародні відносини і застосування OpenAI в різних сферах. Ще одне дослідження на цю тему я знайшов на сайті Cornell University. До речі, туди публікують всі-всі найсвіжіші пейпери, різні гравці ринку, такі як Google, Meta та інші, про нові досягнення в сфері штучного інтелекту і не тільки. Ну і тема, власне, цього дослідження – це те, як тисячі різних дослідників, авторів, які пишуть, які говорять на тему штучного інтелекту, що ж вони думають про те, що нас чекає завтра і чи штучний інтелект забере нашу з вами роботу, а можливо не забере. Ось це дослідження, і тут говориться кілька таких цікавих речей на початку, що штучний інтелект досягне кілька важливих майлстоунів до початку 2028 року з вірогідністю 50%. Ну і, зокрема, мова йде про автоматичний дизайн payment систем з нуля. Я так розумію, це стосується, можливо, payment систем, які є на вебсайтах, коли ти там додаєш продукт в кошик і, відповідно, додаються Payment деталі, карточка, адреса, і ти купляєш товар. Друге – це створення пісень, які буде тяжко відрізнити від тих пісень, які вже створив відомий музикант. І мені здається, що десь я бачив кілька пісень, які вже створені штучним інтелектом. Чи це є Дред, чи це є якийсь інший співак. Вже навіть зараз штучний інтелект почав проникати в сферу музики і допомагати музикантам створювати їхні витвори. Ну і третя річ – це є штучний інтелект зможе автоматично файнтюнити і підкручувати якість великих мовних моделей. Що, в принципі, ми зараз до того йдемо, і навіть, мені здається, Сем Альтман розповідав про те, що вони намагаються використовувати той самий штучний інтелект для того, щоб створювати синтетичні дані і за рахунок них генерити свої ж GPT-моделі. Так само є прогноз, правда, він дуже маленький, що мене радує, про 5%, коли штучний інтелект буде розвиватися в негативну сторону, прям в дуже крайню негативну сторону, а-ля термінатори, Skynet, такого роду речі. Ну і тут говориться про те, що вірогідність така є дуже-дуже маленька, ну і, власне, вірогідність розповсюдження неправдивої інформації, якийсь авторитарний режим, який взяв під контроль і почав захоплювати світ, ну і нерівності. Нерівності, які будуть ставатися між людьми через використання штучного інтелекту. Це всього-навсього 5%, і я сподіваюся, воно мало б наблизити взагалі до нуля, і ми будемо використовувати штучний інтелект лише в позитивних цілях. Ось перші графіки, якщо подивитися на оці от палочки і рисочки, це означає, що, от, наприклад, зліва взяти крайня ліва точка – це вірогідність 25%, крайня права точка – це вірогідність 75%, ну і посередині, де є квадратик або кружечок, це вірогідність 50%. Тобто штучний інтелект забере повністю всю-всю роботу людей. Це вірогідністю 25% станеться не раніше, ніж 2063 рік. Вірогідність 50% – це 2100, якісь 20-30 роки. Далі, що нас наближає, в принципі, це якраз ті задачі, які міг би від нас перейняти штучний інтелект, і тому вірогідність 50% – це десь 2040 роки. Штучний інтелект може покрити більшість наших задач, які ми з вами робимо. Ну і, зокрема, тут є кілька таких прикладів професій, як, наприклад, хірург, от вірогідність 2040 роки, вирішення тисячолітніх задач. Це такі задачі, які не мають вирішення, ну і, в принципі, якщо ти їх зараз вирішиш, ти зможеш отримати $1 000 000. Так само ось водії траків. Ну і якщо піти нижче, то ці задачі розбиваються на менш гранулярні. Тут є прям такі-такі, що стануться буквально через кільканадцять років. Тут, бачите, період з 23 по 28 з вірогідністю 50%, от ці всі чорні крапочки попадають в цей діапазон. Створити Superhuman Angry Birds. До речі, треба теж розуміти, що є штучний інтелект, який грає в шахмати, і от то, що зараз люди Пробують через ChatGPT грати в шахмати, ну воно не то. ChatGPT – це є велика мовна модель, яка вміє передбачати наступне слово, ну і генерити текст, схожий до людського. Але це ніяк не штучний інтелект, який вміє грати в шахмати. Для цього винайшли інший інтелект. Ще в 1997 році, коли, здається, його компанія IBM розробила, і він виграв партію в Каспарова. Atari Games, тобто вигравати ігри після 20 хвилин. Переклад мови, використовуючи субтитри, читання тексту вголос, виграти світову серію в покер. Ну і багато інших прикладів, я залишу посилання в коментарях, щоб ви могли собі переглянути. Другий цікавий графік показує, як передбачення змінилися за один рік часу. Тобто синя крапочка – це то, як прогнозували ту чи іншу подію в 2022 році, а червона крапочка – це те, як прогнозують зараз. Тобто, якщо навіть взяти ось цю, що штучний інтелект замінить повністю всю роботу, яку роблять люди, зсув стався з 2000, ну десь порядка, я не знаю, 80 років. Тобто, бачите, ну якщо більшість задач тут проглянути, то з синьої крапочки до червоної зсув стався в позитивну сторону, тобто ця подія настане набагато швидше, ніж ми планували ще минулого року. Ось тут ще один цікавий графік, він якраз показує, а що ж сповільнює ось цей великий прогрес з використанням штучного інтелекту. Ну і, власне, одні з таких топ-сповільнювачів це є вартість комп'ютерної енергії і сили для того, щоб робити ці всі обрахунки і навчати моделі. Друга річ – це є дані. Нема проблем з таких великих проблем з фінансуванням. Взагалі прогрес по AI-алгоритмах, він досить активно рухається вперед. Ну і людей, і дослідників, які готові інвестувати свій час, свої гроші, свої знання в цьому напрямку, їх предостатньо. Тому насправді от дані і ціна computing power, вона є досить високою, і я думаю, світ буде рухатись теж в тому напрямку, щоб її знизити. Ще один цікавий графік, який відповідає на запитання, чи до 2028 року штучний інтелект зможе правдиво пояснювати свої рішення. Ну от ви зараз навіть знаєте, чи в ChatGPT, чи будь-яку систему штучного інтелекту спитати якесь запитання, ви отримаєте відповідь. Ну і, власне, проблемою є те, що ми не розуміємо, як ця відповідь згенерилась, і ми не розуміємо оцей причинно-наслідковий зв'язок. Ну і, власне, дослідники кажуть, що до 2018 року більшість з них, близько 50% дослідників, погоджуються, що ми не зможемо зрозуміти, а чому, власне, штучний інтелект приймає ті чи інші рішення. Ну і лише там кілька 20% кажуть, так, до 2028 року ми це зможемо зрозуміти.
Друге дослідження, про яке я б хотів з вами поговорити, було опубліковано ще в вересні минулого року, але насправді далі залишається актуальним. Автором цього дослідження є Ітан Молік. Він вивчає та викладає штучний інтелект, говорить про інновації стартапу і працює в Wharton університеті. Ну і, власне, в себе в Твіттері він дуже-дуже багато постає різних ресерчів, аналізів на тему штучного інтелекту. Тому давайте подивимося, про що ж його дослідження. Його дослідження називається «Кентаври та кіборги на Judged Frontier», на зубчатому кордоні. Ну і саме дослідження полягає в тому, що консультантів компанії BCG розділили на дві групи. Одна група мала виконувати 18 задач старим чином, без використання штучного інтелекту, а інша група була натренована по використанню ChatGPT і могла використовувати його у вирішенні задач. Ну і відповідно ми маємо якби синій така фігура, це є ті, хто не використовував, тобто вони гірші по якості, гірші по продуктивності, і зелена фігура, і червона – це власне ті, які використовували штучний інтелект. Тобто ті, хто використовував, вони на 12% зробили більше задач, вони на 25% зробили задачі швидше і на 40% зробили задачі краще. Ще один цікавий графік, який, власне, підтверджує те, що з використанням штучного інтелекту ми знаходимося плюс-мінус в однакових умовах, це те, що дві групи людей розділили на хай-перформерів та лоу-перформерів. Ну і обом групам дали використовувати штучний інтелект і навчили, як ним користуватися. Так от, що цікаво, що ті, хто були лоу-перформерами, вони досягнули приросту десь порядка 43% своєї продуктивності. Ті, хто був хай-перформерами, вони лише досягнули 17% своєї продуктивності. Але якщо подивитись в абсолютних числах, то ось ці от сині квадратики, бачите, вони плюс-мінус зрівнялися. Тобто штучний інтелект дозволяє вивести всіх людей плюс-мінус однакові умови. Тут знову ж таки питання доступності. Той, хто має доступ і бажання, звісно, вчитися і розвиватися в тому напрямку. Ще один графік якраз нам показує, власне, оцей зубчатий кордон. Що таке зубчатий кордон? Ну, тобто для людини виконати задачу якусь схожу по складності, це не викликає ніякої проблеми. Можемо написати твір, прочитати текст бікборду, чи прослухати інтерв'ю, чи зробити якісь речі, пов'язані текстом. Для нас плюс-мінус ці задачі однакової складності. Для штучного інтелекту, ну, це прям велика проблема. Тобто штучний інтелект, який вміє грати в шахи, він не зможе так само ефективно грати в покер чи в іншу гру. Ось класний приклад, якби задачі, яку виконує людина і яку виконує комп'ютер. Ну, він питає, а ти можеш визначити по фотографії, чи вона зроблена була в парку? Ну і комп'ютер, звісно, каже, так, я можу використати GPS-координати і зрозуміти, де була зроблена ця фотографія, і сказати, чи це парк, чи це не парк.
Ну і людина каже, а ти можеш визначити, чи на фотографії була зображена пташка? Ну і звісно, комп'ютер каже, ні, нам потрібно зробити для цього дуже велике комплексне дослідження, щоб розпізнати на фотографії пташку. Тобто для людини ці дві задачі – визначити місце фото і подивитись, хто на фото – це по складності однакові задачі. Для комп'ютера ж, для штучного інтелекту, це дві різні задачі по складності, для яких потрібно використовувати різні підходи. Тому, власне, це дослідження показує, що якісь задачі, ця голуба лінія, штучний інтелект робить набагато краще, ну прям в рази в рази, а якісь задачі робить суттєво гірше, ніж людина. Тобто людина ось тут знаходиться там, де пунктирна лінія, для нас плюс-мінус ці задачі однакової складності, і ми робимо їх однаково якісно. А для штучного інтелекту така от, получається, такі зубчики, така от хвиляста лінія. Ну і на завершення актуальним залишається питання, хто ми, кентаври чи кіборги, чи штучний інтелект забере нашу роботу, чи це лише потужний інструмент, який дозволить в рази пришвидшити нашу продуктивність і дозволить робити речі, які до того були неможливі. Діліться своїми думками та враженнями в коментарях. А я вам кажу, на цьому все. З вами були штучно-інтелектуальні історії. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок. А я вам бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе та вірте в ЗСУ.